Друзі, вітаю! двадцять п'яте вересня сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і зараз хочу вам розповісти поки що перспективну інтригуючу новину. В чому перспектива і інтрига, зараз поясню, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте обов'язково відео друзям. Ви знаєте, що нині проходить сімдесят дев'ята Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, де присутньо дуже багато лідерів різних країн. Вони оголошують різноманітні заяви, звісно, вони торкаються для них в переважній більшості проблем власних країн, але всі вони розглядаються через призму російсько-української війни і ситуації на Близькому Сході. Ну і, звісно, тут варто згадати Східну Азію, але нині на Корейському півострові ситуація плюс-мінус стабільна. Хоча про Корею згадують там, про Північну, я маю на увазі, не в найкращому світлі. Сьогодні також пролунав коментар від Піскова про те, що бажання України примусити Росію до миру є абсолютно фатальною помилкою. І це нібито неможливо зробити, але ніколи не говори ніколи, тому що ситуація може змінюватися. Це реакція Кремля на ту дискусію, яка є нині на полях Генасамблеї ООН. Бо, до прикладу, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі взагалі, як на мене, то зробив резонансну, дуже резонансну заяву і заявив, що Путін керує мафіозною державою, яку хоче перетворити на мафіозну імперію, і порівняв Путіна із рабовласником. Пряма мова Лемі. Ваше вторгнення у власних інтересах, тільки у ваших, щоб перетворити вашу мафіозну державу на мафіозну імперію. Імперію побудовано на корупції. Я говорю не лише як британець, каже він, як лондонець, як міністр закордонних справ, але я стою тут також як чорношкірий, чиї предки були вивезені в кайданах з Африки під дулом пістолета, щоб бути поневоленими, чиї предки повстали і боролися у великому повстанні поневолених. Імперіалізм, я впізнаю його, коли побачу, і я буду називати його тим, чим він є. Це може видаватися, в принципі, такою гарною заявою, барвистою, але справа в тому, друзі, що це говорить очільник закордонного відомства Британії і прямо звинувачує там члена Радбезу ООН, постійного члена Радбезу ООН, Росію. І Путіна, і всіх, хто представляє сьогодні цей режим на полях Генасамблеї ООН. Тому не варто не бачити і не чути таку риторику. І це, своєю чергою, також тиски на Білий дім, який вагається в ухваленні дуже важливих для нас рішень. Ну, звісно, ми не слухаємо Піскова, який розповідає про те, що все пропало, це фатальна помилка і таке інше, робимо своє. І сьогодні в виданні «Політіко» виходить цікавий матеріал, де мовиться про те, що Україна зараз робить ставку не на Сполучені Штати Америки, не на Китай, з яким ми намагалися налагодити дипломатичні відносини, візит Кулеби був тому свідченням, а робимо ставку на Індію, яка допоможе нам досягти миру з Путіним. Заголовок непривабливий, тому що нам не мир треба з Путіним, нам треба перемога над Росією. Але, звісно, треба бути реалістами і дивитися зараз на ситуацію, яка є.
Формувати свої сильні позиції, однозначно, власне, що ми і робимо. Але чому саме Нарендра Моді є найбільшою надією для Києва, про що, власне, мовиться у цьому матеріалі? Він скупий, він не розкриває всі деталі, я обов'язково цю тему ще буду підіймати у себе на каналі з фахівцями з індійських питань, і політики індійської, і китайської політики. Ми детально будемо розбирати цю всю історію, чи справді Індія може бути такою, тобто ефективним переговорником із Росією для досягнення миру на вигідних для нас умовах. Я поки що такої тенденційності не бачу, і все ж таки давайте коротко про те, що ж мовиться в цій статті. Дійсно, на полях саміту в понеділок увечері в Нью-Йорку президент України Володимир Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, де вони детально проговорили в закритому колі, звісно, проблеми, які є сьогодні у нас, це війна. Індія була в Україні представлена прем'єр-міністром не так давно. Це один із візитів, мабуть, за всю історію, не мабуть, а точно незалежності України, а прем'єр Індії не був у нас взагалі ні разу. І тому контакти з індійською стороною нам вони нові і важливі, і їх необхідно розбирати, розуміти, що за ними стоїть. Під час візиту Нарендри Моді до Києва він чітко дав зрозуміти, що Україні доведеться піти на поступки заради досягнення миру. Це не публікувалося офіційно, але я добре пригадую прес-конференцію, точніше спілкування Володимира Зеленського із індійськими журналістами, де він кілька разів сказав, що я не готовий, Україна не готова жертвувати тридцяти відсотками своєї території для досягнення миру. Хоча публічно не було зроблено жодної заяви з боку Індії про те, що вони дійсно пропонують Україні мир взамін на території. Але Зеленський кілька разів акцентував увагу на цьому, що, мовляв, такого сценарію ми не розглядаємо. Нью-Делі, своєю чергою, постійно утримується від засудження вторгнення Росії в Україну. Він оминає це питання, нагадую вам, що восени дві тисячі двадцять третього року під час проведення самої то Великої Двадцятки у столиці Індії нам взагалі відмовили у включенні на цей саміт, аби ми могли донести свою позицію. Зеленського не допустили фактично до участі у цьому саміті. Звісно, ми не є членом Великої Двадцятки. Але тоді Нарендра Моді сказав, що це суто економічний форум, де збираються лідери країн найбільш потужніших економік двадцяти країн світу, і обговорювати питання війни Росії проти України тут ми не будемо. Це, звісно, нас обурило справедливо, і з того часу Індія взагалі не долучалася до будь-яких мирних треків України. І лише цього літа щось відбулося. А що саме відбулося? Відбулася поїздка Нарендри Моді до Москви, де він зустрічався з Путіним в липні місяці. В цей день був прильот по Охматдиту, ви добре це знаєте. Після цього Були підписані контракти Індії із Росією на постачання нафти, Індія активно її закуповує, і це засудив Зеленський, коли коментував пропозицію Нарендри Моді відмовитися від територій для того, щоб припинити війну. Ще раз наголошу, Нарендра Моді вголос це не говорив ніколи. Але з риторики президента України Володимира Зеленського було абсолютно зрозумілим, що одна така із умов висувалася саме індійською стороною. Посередників у питанні припинення війни Росії проти України є чимало. Ну, от, зокрема, Саудівська Аравія свого часу хотіла ним бути, зараз їм щось не вдається. Але я не думаю, що варто їх уже списувати саме з цієї ролі. Так само Китай дуже хотів бути посередником, але кожного разу заперечує свою участь у фактично російсько-українській війні тим, що надає допомогу російському В П К, постачає туди товари подвійного призначення. А сьогодні з'явилось навіть повідомлення про те, що Росія в Китаї запустила якийсь секретний проект з розробки нових безпілотних літальних апаратів, якихось дуже потужних, які можуть нести боєзаряд масою до п'ятдесяти кілограмів, а дальність польоту таких безпілотників може сягати двох тисяч кілометрів. Це дійсно дуже загрозлива історія. Якщо цей проект дійсний і він справді буде реалізований повністю, ну то ми лише можемо уявити, що тоді буде і яка кількість безпілотників, і які саме прилітатимуть по території України. Поки що спростування цієї інформації немає. Ну, звісно, загалом не варто очікувати її офіційного підтвердження, Китай буде це заперечувати. Так само і Бразилія, яка свого часу прагнула бути посередником, поки що зійшлася з Китаєм у розробці їхнього спільного китайсько-бразильського мирного плану. Президент Бразилії активно просуває його зараз на полях саміту і хоче зібрати двадцять підписів до п'ятниці цього тижня під цим документом. Чи вдасться, побачимо. Своєю чергою міністр Індії Субраманіям Джайшанкар під час візиту до Німеччини на початку цього місяця сказав, що в Індії були розроблені пропозиції щодо проведення Індії власного мирного саміту. Чи був мирний план ними розроблений? Питання дискусійне. В одній із програм для Центру громадської аналітики «Вежа» я обговорював цю всю історію із відомим вам політологом України Володимиром Фесенком. Він висловлював думку про те, що в Індії є свій мирний план, і він представляв його в Києві. Ну і з огляду на риторику Зеленського, то дійсно можна це допустити. Але що говорить, власне, закордонне відомство Індії? Будь-які подібні переговори мають включати Росію, коли він саме говорить про саміт миру, який може бути проведений за ініціативи Індії. Ідею мирної конференції у швейцарському стилі, де не було представлено Кремль, і, в принципі, і ми вже відійшли від цього, Індія розглядати, в принципі, не хоче і не буде. Тому, дійсно, в Нью-Делі може відбутися саміт миру за участі Росії, що, власне, навіть пропонував зробити і Володимир Зеленський. Нині я роблю висновки, що така домовленість попередньо є між Україною та Індією. Але чи це так станеться? Питання зараз трішки, м'яко кажучи, риторичне. Справа в тому, що заступник міністра закордонних справ Вікрам Містрі, я маю на увазі заступник міністра закордонних справ Індії, повідомив, що Індія вважає передчасним проведення другого саміту миру, але продовжуватиме діалог з обома сторонами конфлікту. Ну, вони також не хочуть називати війну війною, називають це конфлікт. Втім, я зараз би, ви знаєте, з цього приводу не робив би трагедію, звісно, але просто рекомендував би вам послідкувати за тим, чи справді Індія може виступити посередником ефективним. Маю сумнів, скажу відверто, тому що дійсно у нас часу не так багато для початку мирного процесу. Хоча риторика і лунає, що весь двадцять п'ятий рік буде роком війни, і, можливо, навіть двадцять шостий, я бачу чимало коментарів українських експертів, наближених до влади, які поширюють таку тезу. Вона мені дуже тривожна і цікава, звісно, але я не сприймав би її буквально. Швидше за все, це сьогодні сигнал Росії про те, що ми готові воювати вдовгу, ми готові стримувати їхній військовий натиск. Поряд із тим будемо також і добиватися проведення саміту миру за їх участі. У Кремлі ж своєю чергою один день говорять, що вони готові до нього долучитися, другого дня говорять, що не готові. Це якраз і засвідчує, що сьогодні тиск на дипломатичному фронті і на фронті військовому на сході та півдні України є достатньо ефективним. І Кремль поки що не визначився. Тому будемо допомагати їм, аби все ж таки Пєсков зробив заяву, що не є фатальною помилкою наша спроба примусити Росію силою сісти за стіл переговорів на умовах України. Ще раз, друзі, наголошую, це поки що попередня інформація стосовно можливої участі Індії у переговорному процесі як основного посередника. Обов'язково індійський кейс буду розбирати в себе на каналі, тому не забувайте підписуватися, коментувати, натисніть на дзвіночок, ви будете знати, коли тут виходять нові відео. Попередньо вам можу проанонсувати, що наступне відео про індійський кейс буде на цьому каналі у суботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!